Ось і прийшов час для нової розпаковочки з Америки. Що ми тут маємо? Коробочка від 12 Pro темного кольору. Відкриємо її. І бачимо тут 12 Pro, але з дивною кришкою. Видно клей неозброєним оком навколо камери. Неприємно таке отримувати. Все інше візуально ніби ок. Але ця платформа навколо камери — це просто жах. Вмикаю телефончик. Яблучко і скрепочка залишились оригінальні. Телефон відразу активований. Тому після цього треба буде його повторно скинути. Що ми бачимо в налаштуваннях? Батарейка сервіс, пам'ять 128, блокування SIM відсутнє. Детальніше про акумулятор, сервіс 78%. True Tone є. Безпровідна зарядочка. Працює. Перевірочка Face ID. Альтернативний варіант для Face ID — це PIN-код. Ну і запуск перевірки Face ID. Face ID працює.
Тест камери. Всі режими працюють і перевірка якості самої камери. Чи немає пилюки, чи немає забруднень ніяких. Кільця камери мають бути вище над цим підвищенням навколо камери, а в даному випадку вони на одному рівні майже. Це дуже погана копія кришки. Залишки клею залишилися біля камери. Для фінальної перевірки потрібно скинути його до заводських налаштувань і знову активувати, щоб нічого там лишнього, ніякі блокування не вилізло перед продажем.
А ось порівняння нормальної кришки і заміненої неякісної. А далі підсумки, покупочки і продажу на відео.